Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже вівторок. Вівторок і сімнадцяте грудня. Я, блін, в шокі. Отак от быстро йде время. Е, ну нічого, я сьогодні на роботі. У мене цей тиждень прям повністю забитий. Е, навірно, якщо все буде нормально і ніхто нікуди там не відміниться, не перенесеться. Но должен бути зайнятий. Вот. Э, работаю з понеділка по п'ятницю. От, е, так що такі діла. І чого я взагалі включилася? У мене тут є трошечки м, время. Я собі зробила чай і вирішила відповісти на декілька коментарів, які мені вчора е, і сьогодні е, написали під відео під моїми. Вирішила на них відповісти. Значить, м, перший коментарій це там по поводу того, е, як правильно вимовляється ужонт чи, чи ужент. Е, Я дякую. Тут я вже тепер поняла, тепер я вже точно буду знати, що як правильно це, тому що я знаю, що і так, і так кажуть, а ніколи не обращала внимания, в якому случаї именно як. Із-за того, м, короче, тепер буду знати. Спасибо вам велике. І ще одне по поводу того, що я вимовляю Татржанський парк, а надо Татржанський парк. Ти жи. Це я теж знаю, кстати, правило е, читання знаю. Просто коли я кажу быстро, по, е, по інерції, по восприятию на е, взгляд, потому що да, я ж бачу, як воно там написано, то все одно це вискакує Р З як Татржанський парк. Е, Хоча я розумію, що це неправильно, ну, я думаю, що ви мене простите. Е, Я вообще-то <laughs> балакаю очень даже не очень. Так що е, Татржанський це не єдинственне моє погане слово, яке я вимовляю по-польськи. Хоча вже пройшло два з половиною года, можна було б, Ліда, і научитися, но е, мені кажеться, якби я. Тобто є дівчатки, які вместе зі мною примерно приїхали, і вони вже класно-класно балакають по-польськи. Е, прям, ну, понятно, що є десь якийсь акцент, ну я от їх слухаю, і мені б хотілося так балакати. Но я замітила, що всі вони работають з поляками в тому плані, що не просто контактують з поляками, а прямо цілий день знаходяться в середі, е, де є оточення поляків. А у мене, да, у мене клієнтки польки.
Есть. Ну, не всі, ну, це не то, що там я цілий день з польками работаю. Е, Це, допустим, дві клієнтки в день польки, дві українки. Е, І е, коли вони приходять, то я не завжди прям сильно балакаю, потому що м, мені треба работать. І по-друге, мені кажеться, ну вони ж не будуть мене ісправляти. Якби я, наприклад, работала, у мене була колежанка, напарниця там полька, то я б її попросила: пожалуйста, там виправляй мене, щоб я на, ну, типу, правильно почала балакати. А так, ну, вони ж не будуть мені кожне слово переправляти, яке я кажу неправильно, щоб, ну, мене не обідить і не цей. В общем, так що е, із-за цього м, ну, я не очень балакаю по-польськи. Ні, я трошки прибідняюсь. Звісно, я балакаю по-польськи, все нормально. Мене всі розуміють, і слава Богу, але мені б хотілося балакати ще лучше. Балакать просто, отак, як я балакаю по-українськи. По-українськи я теж так собі балакаю. В общем, балакать нормально, а я балакаю ще думаю іноді, особливо коли з новою людиною общаєшся, я думаю про те, що я буду казати, а потім тільки кажу. Тобто в мене немає такого, що, знаєте, а, там ти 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 по-польськи. Ні. Мені треба подумати перед тим, як щось сказати. Так, це перша частина. І другий вопрос, е, це дуже частий вопрос від людей, які не ходили в гори, не є м, гірськими фанатами. Вони завжди спрашують, ну, ви завжди спрашуєте, це моя Діана спрашує, сестричка теж. М, Ліда, ти не боїшся заблудитися в горах? Я не знаю, звісно, може, є різні гори. Е, Ці гори, які у нас, Татжанські, <laughs> Татшанські, вони е, тут все максимально понятно. Тобто ти приїжджаєш на остановку, і в тебе є указателі, допустим, там три указателя. Туди стрілочка, туди і туди. І пишеться: поляна така, долина така, там гора така. Ти, допустим, виб... і написано, і намальований який шлях, там жовтий, синій, зелений. Все. Ти вибираєш, куди ти йдеш. Чик-чик-чик-чик. Ідеш. І все, і по, на протязі всього маршруту в тебе є указателі. На деревах така поміточка м, жовта, синя або зелена. Тобто на який ти маршрут пішов, там є. От ти йдеш, там дивишся деревина, і там оця ем, позначка. Потім там е, на якісь, не знаю, там лавочки, на, навіть на дороги буває, якщо немає деревини рядом. М, От, і доходиш, наприклад, до роздорожжя. І обов'язково є или Указатель, куди тобі йти, що туди пішов синій шлях, туди пішов жовтий шлях. Е, Или на дорогі намальовано, що туди пішов синій шлях, туди пішов такий шлях. Тобто все максимально просто. Я, ну, я б не пішла, якби я боялася заблудитися, естественно. Я ще та боягузка. Е, ну, все просто. Просто коли ви не ходите, то ви не представляєте, як воно. Ну, я в своїх відео показую, що і, ну, і в цьому відео, під яким писали, під последнім, показувала, що є ці знаки. Е, Плюс ми собі скачали мапи Ц З, Ц З, ну, короче, е, онлайн-карти именно горні. Спасибо, кстати, Альонке, що вона мені порекомендувала. І все. І ми изначально дивимося, як маршрут виглядає, по якому ми хочемо піти, скільки він е, протяжністю, скільки він по времени займає, наскільки він складний. Е, і все. І потім вже їдемо в ту точку і починаємо йти. Так що нічого страшного, воно кажеться, що, знаєш, ага, зайшов у ліс і заблудився в лісі. Ні, на самом деле все набагато-набагато проще. Проще. Короче, якщо ви можете бачити, я ще скушаю одну конфетку, тому що я дуже давно не їла конфет. І мені захотілося попробувати. У мене такі для клієнтів лежать. Так що я зараз скушаю конфетку з чаєм. І буду работать дальше.
Я йду додому, у нас такий дощик начався. В общем, моя клієнточка последня забулася і заработалась. І я тепер йду раніше додому, ну надо буде тепер її кудись в следующий день записати. Так, мої хороші, у нас уже середа. Я вчора писала, писала відео, не дозаписала, не загрузила його. Тому що думала вечором, вечором ми побігли по ділам і, в общем, короче, не було время. А сьогодні у нас така класна погода. Сонячна, таке ощущение, що весна почалася вже. От, я ходила додому на обід, вже дві клієнтки отробила. От, і, короче, що? Зараз йду назад на роботу. Зайду, заберу пачку. І в мене ще три клієнтки. Якщо нічого не поміняється, бо вчора ж одна перенеслася. На Крупувках дуже багато людей, хоча у нас що по часу? Середа. Середа. Взагалі в цьому році взагалі не відчувається міжсезоння. Тільки багато людей і сезон, сезон, сезон. Так що такі у нас діла. Ну, така ясна погода, класно. Скоро, звісно, сонце буде сідати, буде холодати трохи, ну, поки класно. Люди гуляють, І супер. А я, конечно, работаю. Ну нічого. Все, забрала посилочку свою. Та вона така не сильно прям <laughs> і посилочка, надо сідати заказувати нормально е, цей розходні матеріали, тому що це ж будуть новогодні праздники, рождественські, тоді нічого не буде приходити. А я все відкладаю, відкладаю, а заказала тільки те, що мені було ну прям дуже необхідно. У мене закончились, ну, практично пакети для стерилізації інструментів е- і там одну базу. А так надо, конечно, серйозненько заняться, потому що потім буде не весело, мені не весело.
Дуже спішу додому, але я отримала такий класний подарочок від своєї клієнтки. І прям хочу подивитися разом з вами. Так, що це у нас таке? Я не знаю, що це таке. Якась, напевно, сладость. Так, тут якийсь напіток, не будемо його показувати. Конфетки. І... Вау! І така чашечка з ложечкою. Вау, супер! Офигеть! Дякую, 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 дякую. Ну, найлучші клієнти це у мене, понімаєте? Самі класні клієнти. Боже, і тут подарочок, і там подарочок, і везде подарочки. Я просто в шокі. Просто в шокі. Все, побігла по ділам.